У соцмережах вчергове обіцяють нібито скасування плати за доставку газу і навіть закликають реєструватися для цього на спеціальному сайті. Натомість ви ризикуєте стати жертвою зламу своїх соцмереж чи навіть викрадення банківських даних. Підписники «ГазПравди» надіслали нам лінк на відео в ТікТоці, озвучене штучним інтелектом і криво стилізоване під український телеканал. У відеофейку повідомляють про нібито відміну плати за транспортування для окремих категорій громадян – пенсіонерів, людей з інвалідністю, сімей військових, багатодітних і навіть безробітних. Це нібито передбачає новий закон. У відео людей закликають оформити відмову від оплати доставки газу, залишивши заявку на спеціально створеному сайті за посиланням.
Щоб оформити відмову, вам потрібно на онлайн-ресурсі подати заяву і вибрати, до якої категорії ви відноситесь. Для цього перейдіть в профіль, натисніть на посилання та надіслати запит.
Увага, це фейк! Це помітно по граматичних, фактичних помилках і підробленому аккаунту. Та й озвученого закону насправді немає. Плату за доставку газу ніхто не скасовував. Такими відеофейками шахраї збирають ваші особисті дані. Перейшовши за згаданим посиланням, ви ризикуєте стати жертвою зламу соцмереж чи викрадення даних банківських карток. Будьте обережні і перевіряйте інформацію. І підписуйтесь на «ГазПравду». У нас тільки справжні новини.